Будемо проводити огляд місця події. Будьте ласкаві, покажіть е, свої руки.
На руках чиновника шукають фарбу з мічених купюр. Самі гроші у посадовця під ногами. П'ять тисяч доларів лежали у пакеті з яблуками.
Купюры номиналом по 100 долларов США в количестве 50 штук, то есть общая сумма 5000 долларов США.
Затриманий заступник голови Овідіопольського району Микола Рудик. Гроші він, начебто, вимагав за оформлення документів на землю під овочеву базу.
Чиновник вимагав гроші від місцевого бізнесмена за погодження містобудівної документації на земельній ділянці площею 2 гектари.
За даними слідства, загалом посадовець запросив з підприємця 30 тисяч доларів. На сьогодні це більше 750 тисяч гривень. Сам затриманий усе заперечує.
Я не имею ни малейшего отношения к происходящему. Ко мне обращался человек, который просил ему оказать помощь, э, консультативную помощь в э, реализации инвестпроекта.
За хабарництво чиновнику загрожує до п'яти років в'язниці та конфіскація майна. Поки триває слідство, прокуратура вимагатиме тримати його під арештом.
Прокуратура буде наполягати на запобіжному заході у вигляді тримання під вартою до е, направлення справи до суду. Ми будемо наполягати на значному розмірі е, застави.
Микола Рудик, чиновник із 12-річним стажем. На теперішній посаді він працює близько півроку. У чиновника дружина та двоє дітей. Уся родина, якщо вірити декларації, живе на 6 тисяч гривень у місяць.